Ось так виглядає наш телевізор. Ми його лише витягнули і прикрутили ось такі ніжки, які йдуть в комплекті. Телевізор ми вже підключили. В телевізорі присутній ось такий пульт. Чекаємо, поки телевізор включиться. Телевізор досить швидко підключився, включився. І будемо налаштовувати. Ось нам показують, що нам потрібно нажати. Що ми маємо? Зараз будемо розбиратися. Вибираємо і налаштовуємо наш телевізор. Ми вже ввели всі дані, і тут у нас йде налаштування Google TV. Потрібно почекати декілька хвилин.